Гарного дня! У продажу Kawasaki Ninja 400, привезена з Японії, куплена на мотоаукціоні, без пробігу по Україні, в дуже гарному стані. 12 рік, 18 тисяч оригінального пробігу. Стан сів, поїхав, не потребує жодних вкладень. Мастило замінили, розхідники замінили, фільтр. Гальмівні колодки в нормі, не міняли. Гальмівні диски в нормі. Дуже крутий стан, вся в рідній фарбі. Сідушка рідня. Кнопочки як новенькі, один ключ. 18 тисяч. Кому цікаво, звертаємось, відправляємо поштою. Є доставка по Житомирській області. Все як нове. Гума. Передня, задня. Ідеально. Ціна даного мота 4500. 12 рік, 18 тисяч пробіг. Мот ставиться на облік, з документами ціна.